Перевернулася через кровать. Я перевернулась, открыла глаза, потом закрыла, и потом слышу бабах. Я побежала до своей бабусі, у нас весь дом тут, мы все начали перегортаться, и потом мы побежали все в перегородку. А во-вторых, там наша бабуся осталась, вона одевала мою младшую сестру. И в общем взрыв, и мы побежали все в укриття. Я вся дрожила с моим дядей.
Це 10-річна Анастасія. Дівчинка разом з великою родиною 18 грудня перебувала вдома та готувалася до сну. Як раптом близько 23-ї пролунав надгучний вибух. Будинок здригнувся, а його мешканців підкинуло. Опісля посипались вікна. Бабуся дівчинки Яна одразу почала заспокоювати малечу та бігти з ними у найближче укриття.
Мы все
Ми всі перебували. Я перебувала, мама в мене стара, майже лежача. І діти мої, внуки, взагалі добре постраждали. Вікон немає, все побите, балкон розбитий, посуд побитий весь, все перевернуто в шафі. Взагалі там такий бардак, що я не знаю, з чого починати. Зараз жду комісію, страшно завести додому.
Пані Ольга у той зловісний вечір також побачила заграву та почула гучний вибух. Її будинок знаходився поряд із місцем прильоту. Від невиправного її врятувало, що сусідній дім знаходився між нею та місцем удару. Під час прильоту з жінкою перебувала такса Нора, яка разом із господаркою неабияк перелякалася. Син жінки наразі захищає країну у ЗСУ, тож жінці доводиться справлятися із жахами цієї війни разом зі своєю чотирилапою подругою.
Цей вибух я вже знаходилася, вскочила, вспіла вдягнутися і вискочити в коридор і вийшла в кімнату. І боковим зором я побачила у вікно кухні, якраз вона знаходиться на цю сторону у мене, побачила це зарево, красне небо було, і будинок, який стояв переді мною, він прикрив нас, до нас не долетіло, але вибухова хвиля була дуже сильна, будинок затрусило. Ну, я вдвоєм з собакою ночую, син в ЗСУ у мене. Дуже, дуже лячно було, дуже.
Пані Лідія потрохи оговтується від нічних новин. Жінка у цей день поїхала гостювати до дітей, тому біля місця прильоту в той час, на щастя, не знаходилася. Проте постраждала її квартира. З самого ранку жінка поїхала у штаб по допомогу, щоб отримати необхідні матеріали для ремонту помешкання.
Побиті вікна на балконі, виламані двері на балконі пластикові, і напроти спальні пластикове вікно зігнуте, але стекла цілі. Прийшла до допомоги сюди, тут центр наш допомагає городська влада. Ну, дуже жалко, і в тому році те саме було, і так само нам допомагали, так що я дуже вдячна. І прийшла сюди, записалася, і зараз получу.
Поряд з місцем прильоту у екстреному порядку був розгорнутий штаб допомоги людям від міста. Тут мешканці змогли отримати всі необхідні матеріали для першочергового ремонту, психологічні та юридичні консультації від працівників служб та волонтерських організацій.
Штаб допомоги працює з ночі.
На сьогодні вже звернулося до штабу, це 22 особи за матеріальною допомогою від міста. Також на штабі видаються будівельні матеріали, все, що необхідно на даний час людина може отримати. Це і ОСБ, це і плівка, це і шурупи. Ну, все, що на зараз необхідно, це все можна отримати.
Зночі й до самого ранку комунальники міста ліквідовували наслідки удару окупантів. Спеціалісти невпинно працювали, аби привести до ладу місто та повернути Кривий Ріг до нормального життя. Внаслідок нічного удару у двох багатоповерхівках вибуховою хвилею вибило вікна. Також постраждали лікарня, школа, об'єкти бізнесу, десяток авто, центральні колектори, пошкоджені ЛАП та тролейбусні тролеї. Хоча ворожі снаряди наробили біди, проте, на щастя, обійшлося без людських жертв. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.